Ой, ні, поки що доїдаю ті, що купили раніше, а по такій ціні не купую.
70 гривень за десяток. Ціни на курячі яйця за останній місяць в Україні зросли вдвічі. Серед причин те, що наприкінці осені кури менше несуться, та те, що через неврожай годувати їх стало значно дорожче, пояснюють продавці на центральному ринку Полтави.
Дорого зерно по 8 тисяч кукурудза за тонну. По 5,5 було в тому році, а це год по 8. І мало кури несуться, то линяють, а молоді тільки стали нестись.
70. Якщо пшениця була 5 тисяч, це ну, місяця два назад. Зараз пшениця 6, 6 500. Як же яйце буде, як вони чим кормляться? Кукуруза, пшениця, ячмінь, макуха дається курки. Ну, от і ціна буде така бешена. Вони ж просто по снігу не будуть бігати і пити воду. А їм треба щось у корзинку наложити, щоб вони їли. А тоді дали в другу корзинку яйце.
Домашні та фермерські яйця в ціні майже однакові. Найдрібніші пропонують за 55, середні та великі коштують від 60 до 70 гривень. Одні продавці кажуть, незважаючи на те, що ціна кусається, покупці є, бо яйце – продукт першої необхідності.
Беруть, домашні яйця ценяться.
Інші ж запевняють, зараз курячі яйця – розкіш, тож купують їх одиниці.
Питають, багато підходять, ну, розвертаються і йдуть. Беруть мало людей, ну ті більш молоді, які ну, мають якісь зарплати.
Серед покупців, охочих придбати дієтичний продукт, не так вже й багато.
Не покупаю через те, що дорого зараз.
Дорого. 60 и выше яйца.
А берете?
А куда деваться?
Обставини змушують купляти, але я вам так скажу, як при чужинцях не померла Україна, то й при своїх заполонцях не мре. Хай підвищують, ми виживемо.
Ближче до Нового року яйця лише здорожчають, прогнозують власники курей.
100 гривень буде яйце.
Це ближче до Нового року?
Ну да. Но якщо зараз 70, а корма, ну, ще неділі дві, корма будуть ще дороже.
Окрім сезонних чинників та високих цін на зерно, ціну яєць формують і інші фактори. Серед них логістика та вартість електроенергії, говорить економіст Юлія Самойлик.
Це подорожчання енергоносіїв. Наразі ми бачимо подорожчання електроенергії ще злітку, але зараз знижується температура, то відповідно затрати електроносіїв потрібно більше і відповідно це відображається на собівартості яєць. Якщо будуть масові відключення електроенергії, то відповідно виробники будуть використовувати генератори, що набагато дорожче, і відповідно це також буде впливати на ціну.
Здешевшають курячі яйця, за прогнозом економіста, не раніше весни наступного року.